В первый день недели едва пришел рассвет, мне голос ангела сказал: его здесь больше нет. Иисус воскрес из мертвых, смерть смертью попрал. Вдруг я услышала: Мария, Господь Иисус сказал: ты не плачь, ты не плачь, не грусти, ведь я живой, я воскрес, и я с тобой. Позови ко мне скорей, я отру слезу с очей. В час печали мне судьбу ты свою доверь. Я верую в того, кто смерть мог победить. И верю я, что он силен спасти и сохранить. Он знает мое имя, мой дух освободил. Я не забуду те слова, что он мне говорил. Ты не плачь, ты не плачь, не грусти, ведь я живой. Я воскрес, и я с тобой. Позови ко мне скорей, я отру слезу с очей. В час печали мне судьбу ты свою доверь. Ты не плачь, ты не плачь, не грусти, ведь я живой. Я воскрес, и я с тобой. Позови ко мне скорей, я отру слезу с очей. В час печали Мне судьбу ты свою доверь. В первый день недели едва пришел рассвет. Мне голос ангела сказал, его здесь больше нет.
От, милі друзі, я вам Милі друзі, Ісус Месія — це самий добрий Бог, який втішає, любить нас, який ніколи нас не покине. Милі друзі, я знаю, що Він мене любить і благословляє. Я, знаєте, знаю, що я зневажена землею, зневажена всім миром. Я зневажена всіма, но мене Ісус Бог любить і веде по своєму земному шляху в небеса. Я побачу, бачите, який він прекрасний, добрий, хочу втішити, спокоїти кожну душу. Ото цю пісню прослухайте і знаєте, що люди покинуть, а Бог ніколи не покине. Бог є вселюблячий, всепрощаючий, вселаскавий Господь. Ото я вам скажу, що я також сильно любила одну людину, кріпко любила всім серцем і душею своєю. Він пастором робить. Я пішла до нього, щоб він мене посповідав. Мене, розумієте, те, що творилося в моїй душі, те, що було в моїй душі, ніхто не бачив, а Ісус бачив. Ну, одна людина померла, я дуже за нею тужила, я, як він помер, у мене навіть якась пустота в душі, якось тяжко. Я не знаю, ця людина для мене коли дуже дорога була, як він помер, це для мене якийсь такий невеличкий стрес стався в моїй душі. Я хотіла, розумієте, піти до нього посповідатися. Служіння кінчилося, все. І підійшла до нього, оту людину, яку я сильно любила. Підійшла до нього, і він до мене накинувся, що він за мене молитися не буде, і що Навіть не хотів зі мною спілкуватися і не хотів навіть мене посповідати. Наскільки до мене погано віднісся, вам лише одне скажу, наскільки визвірився, я зрозуміла, що до людей не треба йти. Людей не треба любити, треба любити Бога, який втішить, який ніколи не покине, який завжди буде поруч. Милі друзі, люди покинуть, а Бог ніколи не покине. В людях ви добра не знайдете, ніколи не знайдете, а в Бозі завжди.